Всім привіт! Це я, кішечка Місті, ви на моєму YouTube каналі. Кажіть, що шкода, що закінчився Хеллоуін. Гарбуз вже старий. Що тато всі прикраси прибрав. Ось всі прикраси лежать тут. Дуже шкода, але якщо хочеш, щоб поскоріше настав новий рік, тоді став лайк та підпишись на канал. Добре, тепер бувай!
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.